Лисичина пасочка. Весняного дня лисичка Анничка з кошиком квітів відпочивала в лісі на пеньочку. З боку села повіяло чимось духмяним і смачненьким. Пахощі так і лоскотали ніздрі. Що там таке? Подумала лисичка і, схопивши кошик з квітами у лапку, гайнула в село. Тихенько підкралася до віконця крайньої хати і побачила молодицю, що місила тісто. «Що ти робиш?» – спитала лисичка. «Печу пасочку». «Це вона так пахне, що аж дух забиває», – допитується лисиця. «Вона», – усміхнулась молодиця. «Я дам тобі квітів, дивись, які гарні, а ти мені пасочку». «Е, ні», – підказує молодиця, «за квіти я дам тобі борошна, але щоб пасочка була смачна і пухкенька, треба ще яєчок, молочка, меду». Зажурилася лисичка. Виявляється, пасочка непроста. Он як багато ще до неї треба. Але так хочеться скуштувати. Іде далі селом і зустрічає курочку-чубарочку, яка заклопотано кудись поспішає. «Даси мені яєчок до пасочки». «А ти мені що?» – закуткудакала курочка. «Та й часу в мене нема, роботи багато, свята чекаємо. Я зате приберу тобі курник». «Ну, добре». Дала курочка лисичці віник. Мете лисичка курник, трішки віником, решта хвостиком, аж захекалася. У курнику чистенько аж світиться. Принесла чубарочка три гарні яєчка і поклала до кошика. «Не забудь нам молодці вчинити», – нагадала Анничці. «А де це молочко взяти? У кого попросити?» Коли це бачить, на галявині корівка Монька пасеться. Прибігла до неї лисичка і попросила чемно. «Дай мені, будь ласкава, молочка до пасочки». І вже сама обіцяє: «Я тобі травиці зелениці нарву смачної. Дуже вже хочу пасочку спекти і скуштувати». «Добре», – мукнула Монька і вцідила їй цілий глечик тепленького молочка.
Поспішає лисичка, рада раденька, що несе молочко і от-от пасочку почне пекти. Але ж меду нема, де б його взяти? Піду-но позичу в Миханевої жінки горнятко. Вона, напевно, має. Ведмідь Михань сидів біля своєї хатини і плів кошик на ягоди. Дай Боже щастя, статечно привіталася лисичка, поклонившись. Чи позичите, сусіди, мені горнятко меду? А для чого тобі медок? Питає Михань. Пасочку хочу спекти, хвалиться лисичка. Свято скоро, Великдень. Чи даси покуштувати? Звичайно, усіх пригощу, всіх покличу. Обережно поклала в кошик мед і, подякувавши, гайнула лісом до своєї хатинки. Одягла біленький фартушок, хустинкою пов'язала голову та й взялася готувати розчину. Розпалила в печі і весь час поглядає, чи не пора тісто вимішувати. Коли тісто підросло, біленьке й пухкеньке, лисичка виклала його у форму, приплескала, розгорнула жар і тихенько поклала у піч, промовляючи: «Печися, моя пасочко, моя смачненька ясочко». Сама сіла біля вогню і дивиться, як рум'яніє пасочка, як підростає. Смачний запах рознісся вже лісом. Як надійшов час виймати паску з печі, лисичка взяла зі скрині вишитий рушник, поставила пасочку на стіл і заходилася нюхати духмяну скоринку. А піднявши голову, побачила під вікнами купу гостей. Пів лісу зібралося. Ведмідь Михань із жінкою та дітками, вовчик Сірячок, зайчик Всезнайчик, білочка Вертихвістка і горобців стрільців стільки, аж в очах рябить. Лисичко, ми у гості. Чули, ти пасочку спекла? Запах рознісся по всьому лісі. Добре, мовила лисичка, усіх вас пригощу, але приходьте завтра, Великдень завтра. Саме тоді час їсти пасочку. Великодня пригода.
Засвітило сонечко ранком у віконечко. Поклала мама в кошик паску, писанки, ковбаску та покликала донечку Параску. Від себе і від батька, і від мене занесеш бабусі свячене. І пішла Параска, в кошику ковбаска, писанки і паска. А дорогою дивуються горобчики. Цвірінь, що в Параски вишита запаска. Іде Параска, вийшла на горбок, а до неї Бровко песик, скік та скок. Куди ідеш та що несеш? Несу я паску, писаночки, ковбаску, від батька і від мами, і від мене. Несу бабусі свячене. А не буде там нічого і для мене? Бровко питає, хвостиком махає. Писанки матуся написали, оленями, півниками, сонцями прикрашали. Не на те трудились мої ненька, щоб з'їв Бровко писанки смачненько. Подивись, Парасю, ще раз на свячене, може, там знайдеться що для мене. Бровко питає, хвостиком махає. Білу паску? Немалі це речі. Мама цілу ніч місили, ще й пекли у печі. Ой, багато мали з нею праці. Чи ж годиться пасочка собаці? Подивись, Парасю, ще раз на свячене. Я голодний, чи нема нічого в кошику для мене? Лиш ковбаска, вся товстенька з салом, мама її довго начиняли, ще й пекли. Я знаю, їсти ти готовий, та не дам ніяк ковбаски псові. Поглянь, Парасю, в кошик, ще ж бо не порожній він. Бровко благає, хвостиком махає. Не порожній, ще остався хрін. Викопала я його сама в городі. Може, стане Бровкові в приході. Дала Параска Бровкові ласощів тих, а Бровко лиш понюхав та апчих. В носі закрутило, в очах потемніло. Пчихнув Бровко, заточився та штовхнув Параску. Випустила вона з рук кошик паску, писанки, ковбаску. Покотилася з горбочка паска, а за нею стежкою всі писанки й ковбаска, а за ними кошик і Параска, а за ними, гавкаючи, Бровко пес.
Котилися, котилися ранок весь, аж мусили стати, бо докотились до бабусиної хати. Встала тоді Параска, позбирала в кошик паску, писанки ковбаску та промовила: Бабусенько, від мами і від тата, і від мене принесла я ласощі вам на свячене. І сказала, як пригода приключилася, як усі вони з горбочка покотилися. А бабуся нум Параску цілувати, посадила її на покутті в хаті, а Бровкові біля порога дали велику кість, а він зубами хап і їсть, і досі їсть. Великодні і великодній заєць. Поглянь, ось великодній заєць, каже тато і показує на кущ бузку. Конні насправді більше не вірить у великоднього зайця, але вона все одно хоче його побачити. Тож дівчинка швидко біжить до куща. На жаль, зайчик стрибає геть. Шкода. Він точно шукає схованки для великодніх яєць, каже тато. До Великодня ще два тижні. Тато і Конні працюють у саду. Тато обрізає сухі гілки з дерев і кущів. Вони знадобляться для святкового багаття суботу перед Великоднем. Конні складає їх на тачку. Вона так чекає Великодня. Потім тато зрізає з дерева кілька особливо гарних гілок берези. Дівчинка ставить їх у вазу. Тепер великодній букет потрібно прикрасити. Звісно ж, розмальованими яйцями. Конні дістає яйця з холодильника і хоче негайно почати їх розмальовувати. Але мама гукає: «Зачекай, спершу треба видути жовток і білок». Мама робить дірочки з обох кінців яйця. Конні сама хоче видути. Вона дує і дує, аж усе обличчя почервоніло. Але вміст яйця не хоче видуватися. І раптом воно тріскає. І з другим яйцем виходить краще. А після четвертого у Конні вже паморочиться в голові. Тепер мама може дути сама. Конні краще помалює. Спершу вона насаджує яйця на дерев'яні палички.
На кількох яйцях малює аквареллю лише різнокольорові крапки. Деякі яйця прикрашає смужками всіх кольорів веселки. На одному яйці Конні малює маркером золоті кружальця. Яєць майже не залишилося, а ідей у Конні все ще багато. Я легко могла бути великодним зайцем, каже дівчинка. Адже я знаю багато візерунків для яєць. Тепер потрібно прикрасити великодній кущ. Мама показує Конні, як це зробити. Вона прив'язує нитку до розламаного сірника і обережно проштовхує його у отвір у яйці. Потім вони разом вішають яйця на березові гілочки. Вийшло дуже красиво. А тоді Конні створює власний великодній сад на підвіконні. Мама пропонує їй покласти на маленьку тарілку мокру вату і посіяти на ній крес-салат. Дівчинка не вірить, що на ваті щось виросте, але вона спробує. Це схоже на пташиний корм, розсипаний на снігу. Вранці Конні найперше біжить до свого садочка на підвіконні. Але нема на що дивитися. Конні розчарована. На ваті не може нічого рости. До Великодня буде справжній зелений сад, обіцяє мама. Конні не знає, чи можна в це вірити, але вона знову зволожує ватку. Наступного дня із насінинок немовби визирнули маленькі білі черв'ячки. А на третій день нарешті проклюнулись крихітні зелені листочки. Мій сад – це справжній великодній адвентський календар, каже Конні. Рослинки з кожним днем стають трішечки більшими, а Великдень трішечки ближчим. Конні хоче виготовити для свого садочка яєчний будиночок. Вона малює фломастерами на видутому яйці двері та двоє вікон. Відтак приклеює виготовлений із червоного паперу дах, а з чорного димар. Трішки вати дівчинка прилаштовує в димарі, нібито дим. Готовий будиночок розміщує у зеленому саду на підвіконні. А ввечері мама, тато, Якоб і Конні смакували бутербродами із крес-салатом з великоднього саду. Сьогодні субота перед Великоднем. Уранці Конні з татом везуть повну гілок тачку на вигін біля озера. Увечері тут буде великоднє вогнище.
Біля нього зберуться всі. Прийде і подруга Конні Анна та її друг Сімон. Нарешті вечір. Уся сім'я іде до великоднього вогнища. Конні схвильовано стрибає поруч із мамою і татом. Анна і Сімон уже там. Вони навіть привезли у візочку маленького Якоба, хоча він уже дуже втомився. Багато людей чекають на великодній вогонь. Біля озера виклали величезну гору з хмизу та соломи під ним. Поволі темніє. Пожежник підпалює солому смолоскипом. Люди плещуть у долоні. Скоро багаття розгорається. Вогонь тріщить і тріщить. Так гаряче, що близько і не підійти. Обличчя Конні все червоне від спеки. Густі клуби диму піднімаються в небо. Повітря ніби мерехтить над полум'ям. Конні з Анною та Сімоном бігають навколо багаття. Полум'я охопило ще не всю купу хмизу. Раптом Конні зупиняється. «Он де заєць!» – кричить вона. Насправді серед гілок, які вогонь ще не встиг зачепити, сидить маленьке сіре зайченя і щулиться від страху. Довкола надто багато людей, і воно не наваджується вибратися зі свого сховку. Зайченя згорить, якщо його ніхто не врятує. Схвильована Конні біжить до пожежника і розповідає йому, що трапилося. Пожежник руками у великих товстих рукавицях дістає зайченя з вогню. Він кладе його на траву. Діти вмить збираються довкола тваринки. Перелякане зайченя припало до землі і не рухається. Воно мертве? Нам треба поховати його, каже Сімон. Ти з глузду з'їхав, обурюється Конні. А якщо це великодній заєць? Раптом зайченя починає ворушитися. Воно обережно зводиться на лапки, а тоді швидко зникає в кущах. Заєць живий, Конні щаслива. Аж тепер вона відчуває, що голодна і хоче пити. Тато купує всім смажені ковбаски і лимонад. Це смачно. Невдовзі вогонь починає згасати.
Пожежник навантажувачем згортає докупи обгорілі рештки. Конні хоче залишитися до кінця, але тато і мама вважають, що дівчинці час лягати спати. Якоб давно заснув у своєму візку. Сімон і Анна зі своїми батьками теж йдуть додому. Удома Конні заважує, що від неї пахне димом. Значно дужче, ніж тоді, коли вона була в гостях у дідуся і сиділа з ним перед каміном. Відтак Конні довго лежить без сну. Сьогодні було дуже багато хвилювань. Чи справді заєць із багаття був великоднім зайцем? Нарешті дівчинка засинає. Уві сні вона стрибає, як великодній заєць, і ховає яйця. Наступного дня Конні прокидається дуже рано. Вона швидко будить тата, маму і Якоба. Ще перед сніданком діти біжать у сад і шукають великодні яйця. Цього року Конні знаходить дуже багато яєць – шоколадних, марципанових, цукрових, а також великоднього зайчика. Навіть у годівниці для птахів було гніздо, доверху наповнене великодніми яйцями. Трохи пахне димом. Тепер Конні абсолютно впевнена, що зайчик, якого вона вчора врятувала, був насправді великоднім зайцем.